Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене сьогодні завітала старший інспектор з особливих доручень відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Вінницькій області пані Наталя Йолкіна, майор поліції. Пані Наталя, я вас радий вітати.
Взаємно, рада вітати.
Ми сьогодні будемо говорити про вашу роботу, ми будемо говорити про дітей, ми будемо говорити про ювенальну поліцію. І у нас є інформаційний привід, правда, він вже пройшов, але ми все одно про це маємо пам'ятати кожного дня. Дітей – дуже ємке поняття, і в першу чергу я звертаюся зараз до першого червня, День захисту дітей. От від Дня захисту дітей ми сьогодні і якби побудуємо нашу з вами розмову. В переддень, можна так сказати, в переддень Дня захисту дітей, тобто до першого червня, у вас було достатньо багато, як і в принципі постійно, у вас достатньо багато роботи, ви зустрічаєтеся, ви їздите, ви створюєте певні інформаційні приводи. От е, нагадайте мені, будь ласка, з двадцять другого по двадцять шосте травня е, ви проводили таку благодійну акцію, яка називалася «Добродій». Де вона була, як вона була, хто був задіяний і про що взагалі говорили?
Е, так, дійсно, в нас в період з двадцять другого по двадцять шосте травня по всій території області проходила благодійна акція під умовною назвою «Добродій». Е, ця акція була покликана для того, щоб небайдужі громадяни змогли, мали змогу надати дітям уразливих категорій, таких як діти, які виховуються в склад-, в сім'ях з складними життєвими обставинами, діти, е, є-, батьки яких приймають участь у воєнних діях, також, е, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, могли отримати якісь подарунки до першого червня з нагоди їхнього дня, е, захисту дітей.
Ну, якби захистом.
Так.
Угу.
Е, всі небайдужі долучилися по всій те-, вони мали змогу до всіх територіальних, е, е, підрозділів поліції принести якісь канцелярське приладдя, е, книги, е, продукти харчування, іграшки. Майже зібрано було понад дві тисячі одиниць, е, різної допомоги, яку в подальшому вже наші працівники, в принципі, і роздали, е, категоріям дітей, які я назвала.
Угу. Е, пані Наталю, це разова акція чи це традиційно кожного року до Дня захисту дітей? Як?
Е, ну, ми стараємося інколи проводити такі акції, тому що є люди, які хочуть допомогти таким діткам, але не знають, куди принести допомогу, напри-, наприклад. Так? Тому ми допомагаємо їм свої подарунки доставити до діток, які їх очікують.
Угу. Ви їх так концентруєте і збираєте. Ну, і людей я маю на увазі в першу чергу, і потім самі подарунки.
Так, так. Так.
Якщо зараз, знову-таки, е, я моделюю ситуацію, якщо, наприклад, зараз хтось дивиться, чує, дивиться наш з вами ефір, е, і якби ця акція пройшла мимо. Ну, не встиг вчасно почути, побачити.
Угу.
Скажіть, будь ласка, зараз можна якось рефлексанути? Можна зараз звернутися до вас, чи до кого можна звернутися, щоб знову таки щось принести, якось долучитися? От
Такі випадки були, що акція при- е, прийшла вже, але деякі люди ще приходили до територіальних підрозділів і приносили якісь подарунки. Звичайно, ми їх брали і в подальшому віддаємо дітям, які цього потребують. Тим паче, що з нами постійно здійснюється е, виїзд до сімей різних категорій, діти, де проживають, і ми, в принципі, передаємо ці подарунки, діти щасливі. Ми ц- е, дані заходи публікуємо в нас на офіційних сторінках, можете переглядати.
можна. Можна, можна долучатися практично цілий рік.
Так, звичайно. Так.
А тим більше нас ще чекають і літочка. До речі, про літо ми сьогодні також будемо говорити. А, ще один е, момент, ще одна акція, але вона вже пов'язана з військовими і якби не з допомогою, а знов-таки рефлексія на допомогу нашим військовим. Я маю на увазі зараз е, те, що ви збирали долоньки, долоньки підтримки, пам'ятаєте? Е, скажу нашим глядачам і слухачам, долоньки підтримки Вінницької малечі із побажаннями е, передали захисникам чеченського батальйону імені Шейха Мансура, е, які боронять Бахмут. Як ви е, от тут спрацювали? Знову-таки, як ви про це говорили, де це все, якщо можна взагалі казати, де це все збиралося і потім яким чином було передано?
Да. Е, Значить, першого червня відділом ювенальної превенції було проведено акцію «Вистоїмо заради дітей» до з нагоди святкування Дня захисту дітей. Це на спортивному майданчику «Динамо» проходило. Е, Нами був розроблений та підготовлений банер і долоньки, в принципі, маленькі.
Угу.
Е, Всі дітки, бажаючи до цього долучитися, які ми запросили на свято, написали кілька слів підтримки нашим героям, наклеїли на цей банер. Також е, слова підтримки написав начальник головного управління е, поліції у Вінницькій області. Ми це все, звичайно, передали волонтерам, які доставили нашим героям всі слова підтримки е, до служби, де вони зараз знаходяться.
Якщо говорити, отак як сказав на початку, якщо говорити про основний інформаційний привід сьогоднішньої нашої зустрічі, це перше червня, ну, з одного боку, з іншого боку, це ваша постійна щоденна е, робота. Просто долоньками і просто е, збором двадцять шостого, двадцять, двадцять другого, двадцять шостого е, добродій, добродій, ви сказали добродій, а я так прочитав там подвійне де, там де виходить велике, добродій.
Мгм.
От таким чином. Е, це тільки, ну, ну, крапля в морі тої роботи, яку ви робите, по великому рахунку.
Так.
З чим, якщо можна, знову-таки, з чим кожного дня, е, чим кожного дня насичений ваш день, ваші е, плани, знову-таки, якщо можна про них говорити, і з чим на сьогоднішній день в основному, в чому в основному полягає робота е, вас і ваших колег?
Е, так, е, дійсно, дивіться, ну, насамперед ми захищаємо права і інтереси дітей, ми здійснюємо виїзди до сімей, так, проводимо там бесіди як з дітьми, так і з батьками, попереджаємо про відповідальність за те, що батьки повинні вико-, виконувати обов'язки, покладені на них по вихованню дітей. Крім того, ми відвідуємо навчальні заклади, зараз іде період літній, ми відвідуємо табори, роз'яснюємо різні теми, говоримо про них, е, безпека на дорозі, е, також, е, ну, багато тем. Е, і так, <laughs> ми просто про це поговоримо, тому я не хотіла забігати наперед.
Я зараз їх розшифрую. <laughs> Я зараз розшифрую. Угу.
Е, також, е, консультуємо, розглядаємо заяви, ну, багато чого різного. Зараз також літня пора, купання, проводимо спільно з Де Ес Ен Есом, да, е, відвідуємо водойми, проводимо серед дітей роз'яснювальну роботу, попереджаємо, е, про їхні правила поведінки на водоймах, як їм пови-, потрібно водо-, по-, поводитись.
От літня пора. Угу.
Також розповідаємо батькам, е, про те, що вони мають слідкувати з-, н-, за дітьми на водоймах, що це є небезпека. На жаль, у нас вже є два прикрих випадки на водоймах, е, з початку купального сезону, тому ми активно працюємо над безпекою.
Ну, він, він зовсім нещодавно розпочався, якщо так умовно казати.
Так, і вже, на жаль, так.
На жаль, на жаль, да? Ем, якщо, знову-таки, якщо порівнювати, наприклад, минулий рік, або поза, наприклад, минулий рік, якщо порівнювати е, ситуація, діти вас чують, дорослі якось реагують на ваші попередження, на ваші зустрічі. Про що взагалі от говорите, коли ви зустрічаєтеся як з дорослими, так і з е, дітьми?
Ну, дорослим ми нагадаємо, е, на, е, наголошуємо про те, що вони мають слідкувати за своїми дітьми. Також в повсякденному житті постійно повторювати правила безпеки, як на воді, так і правила дорожнього руху. С-, е, подавати свій приклад обов'язково, адже діти дивляться на нас дорол-, дорослих і можуть слідувати нашому прикладу. Е, з дітьми ми розказуємо, як їм поводити, що заборонено на водоймах про-, е, робити, е, де гр-, е, таїться небезпека, тобто що не можна використовувати, пустувати на водоймах. Е, також, якщо вже щось трапилось, як себе поводити, так, е, як спас-, допомогти другу, кого кликати на допомогу, кому телефонувати. Ну, багато різного також.
Тобто, в принципі, це те, про що ми, ну, наприклад, на нашому майданчику, якщо виникає така тема, то ми постійно про це говоримо.
Так.
Ми говоримо про це постійно, і... Але якщо, як ви вже сказали, що є два прикрі таких випадки, то значить ми говоримо мало, або нас просто погано чують. Я би хотів окремо зупинитися дуже коротко на відповідальності. А, відповідальність несуть як батьки.
Так.
Я от навіть от трішечки сам себе зупинив. Хотів сказати, батьки в першу чергу. От не знаю, правий я чи ні, ви зараз мені скажете. Так, в принципі, і є відповідальність самих дітей.
Мгм.
Відповідальність, от по закону, з якого віку настає відповідальність?
Дивіться, якщо ми говоримо про адміністративні правопорушення неповнолітніх, то настає відповідальність шістнадцяти років. Але на батьків от також постійно складається, несе відповідальність, адже на них покладений обов'язок дивитися за своїми дітьми. Так, і така є стаття, як сто вісімдесят чотири, невиконання батьками або особами, що їх за, що їх е, заміняють, так, я вибачаюсь, так, так, догляд за дитиною.
Угу. Заміняють або, або виконують їхні обов'язки. Угу.
Тобто це є така відповідальність, ми притягуємо батьків в разі, якщо якісь є нещасні випадки по їхній вині, де вони не додивилися, зрозуміло, чи, наприклад, якщо неповнолітній вчинив якесь адміністративне правопорушення, ми також складаємо на батьків, притягуємо їх до відповідальності, щоб в подальшому вони також проводили зі своєї сторони бесіди з дітьми і наголошували на дотримання них законодавства.
Угу. Ем, от, на жаль, зараз буду говорити про такі не дуже приємні речі, наприклад, як е, те саме вживання алкоголю, те саме паління, е, використання, розповсюдження, тут ви вже краще скажете, як це правильно назвати, е, речей, які заборонені е, до обі, обігом.
Так. Обігу.
Да. Е, Ви маєте, наскільки я знаю, ви маєте постійний контакт як із навчальними закладами, так, в принципі, і з, як ви вже сказали, і з батьками.
Угу.
В навчальних закладах, от збираєте ви їх, чують вони вас? І про що, от найцікавіше, про що діти, ну це вже не зовсім діти, про що е, вони у вас запитують? Чи сидять, мов...
Про відповідальність?
сидять мовчки і так, боже, боже, тільки щоб на мене не подивилися.
Е, ні, вони запитання задають, питають про відповідальність, е, таке. Ну, ми е, попереджаємо їх про те, що неприпустимість ними тютюнопаління, вживання алкогольних напоїв, е, також про заборону е, носіння, зберігання, вживання наркотичних е, засобів, прекурсорів, їх аналогів. Да?
Угу.
Також, на жаль, є випадки вже тринадцять, що діти зберігали наркотичні засоби. Ми попереджаємо, що це кримінально каране діяння, обов'язково всі будуть нести відповідальність за це. Деякі діти бажають якоїсь легкої наживи, да, там розповсюдження, отримувати за це кошти. Їм здається, що їх ніхто не знає про їхні вчинки і не бачить, але вони всі в полі зору поліції, ми виявляємо такі факти, присікаємо і просимо всіх дітей не вестися на те, що показується в соціальних мережах, що це є легкий заробіток, адже це не так.
Угу.
Відповідальність будуть нести. Якщо про кримінальну відповідальність, то за деякі статті кримінальна відповідальність настає з чотирнадцяти років, а по загально прийнятому з шістнадцяти років.
Угу.
Тому це хибна думка, що якщо неповнолітній, то не буде покараний.
Угу.
Це я зараз буду звертатися до наших наймолодших, напевно, глядачів і слухачів. А в першу чергу все одно я звертаюся до батьків, до дорослих. Будьте уважними і будьте пильними зі своїми дітками. Ну, я не закликаю перевіряти кишені, я не закликаю пере, перевертати ці всі наплічники, але тим не менш, зайвим не буде зупинити, поговорити і розказати.
Мгм. Так, потрібно слід, да, потрібно слідкувати за поведінкою. Якщо в дітей з'являються якісь лишні кошти чи купуються якісь дорогі предмети, потрібно дізнатися джерело доходу, звідки вони взяли, що змогли купити собі такі ре- речі розкоші.
Ще одна е, трагічна, ще один такий трагічний е, момент – це е, суїцид і суїцидальні е, якби нахили, які спроби і нахили, які, на жаль, іноді бувають.
Спроби. Так.
Один е, з масмедійних ресурсів у нас в Вінниці, от на початку цього місяця е, окрему статтю навіть написав. Я не буду робити нікому абсолютно рекламу, але тема дуже і дуже серйозна. В вашій роботі, пані Наталю, наскільки, наскільки взагалі про суїцидальні моменти говориться, є вони, можливо, що їх спровокувало, як вони виникли?
Так, хочу сказати, що за шість місяців цього року, на жаль, у нас вже надійшло дванадцять повідомлень, це про суїциди і про спроби. З них один суїцид, на жаль, і д- одинадцять спроб. Е, потрібно батькам звертати увагу обов'язково на поведінку своїх дітей. Чи вони не знаходяться в якомусь депресивному стані, як вони одягаються, що вони дивляться, е, яких е, людей медійних вони наслідують, адже деякі можуть, наприклад, бути кумирами, які покінчили життя самогубством, і от е, вони на них е, як авто- авторитети.
Рівняються.
Так.
Угу.
Також обов'язково батькам потрібно слідкувати за соціальними мережами своїх дітей. Якщо ви бачите, що дитина засмучена, так, можливо, плаче, слухає якусь е, сумну музику, потрібно завжди запитати, поцікавитися м, е, їхніми справами, що їх турбує, які шляхи вирішення цих проблем є, наголошувати, що немає ніяких проблем, які не можна вирішити. Ви маєте бути другом, порадником і завжди біля дитини. Вони мають бачити у вас авторитет. Якщо ви звернули увагу, що дитина в депресивному стані, її турбує, можливо, якісь е, кохання там нерозділене, і ви не можете допомогти дитині вийти з цього стану, то обов'язково звертайтесь до фахівців. Е, тому що не можна дитину залишати наодинці зі своїми проблемами, адже це і є наштовхує їх до таких суїцидальних спроб. Якщо ви побачили якісь порізи на руках, да, можливо, якісь, е, да, е, обов'язково спитати, де ви отримали травмування, що це таке, чому ти так робиш, е, яка причина такої поведінки.
Це вже яскравий прояв.
Ну, це вже має насторожити е- нас, дорослих.
Да.
Е- те, що ви сказали, в базисному варіанті, в основному варіанті, це спілкування. Це спілкування.
Так, тільки с-
Е, я розумію, зараз наші глядачі і слухачі скажуть, та їм легко говорити, вони сидять собі в студії, вони говорять про спілкування, а ти спробуй, спробуй знайти оті слова, спробуй знайти ту тему або той підхід до того малого, тої маленької. Ну, для нас, батьків, вони всі маленькі, вся малеча, всі малечі.
Угу.
Е, треба бути дійсно справжнім психологом. От ви кажете, звертатися до фахівців. У вас є окрема в підрозділі, можливо, можливо, в службі, у вас є окрема е, ланка психологів. Як? От, е, як знайти, де знайти, до кого звернутися?
Ну, є со- спеціальні соціальні служби. Так, е, є гарячі лінії, є соціальна підтримка, е, це все можна отримати. Також можна позвонити на сто два, це все буде конфіденційно, з вами порозмовляють, нададуть якусь допомогу і якісь шляхи вирішення, можливо.
Ну, тобто не залишатися осторонь ніяким чином, і треба постійно про це говорити.
Ні. Так. Я розумію, що батьки приходять з роботи, вони в- втомлені, можливо, вони не хочуть вже приділяти увагу, хочуть так подивитися телевізор, приготувати їжу, лягти. Але дитину не можна залишати. На жаль, це наш обов'язок, і ми маємо говорити з нашими дітьми і дивитися за їхньою поведінкою.
Якщо говорити про, е, я чудово розумію, що загальний стан дорослих, от більше року йде е, гаряча фаза війни, е, не, не всі дорослі можуть витримати. Не всі дорослі е, почувають себе психологічно е, якби нормально. В даному випадку е, ви, я розумію, що ми зараз говоримо тільки про дітей, але дорослим ви також можете допомогти? Чи ви можете скер, скерувати або перенаправити, кому е, і до кого треба і можна звернутися дорослим?
Ми можемо і скерувати, і направити, і дати контакти, куди можна звернутися. І також, звичайно, якщо доросла людина до нас звернеться, ми не скажемо, що, вибачте, ми працюємо тільки з дітьми, ми не можемо вам надати.
Угу.
Звичайно, ми ні одну людину не лишимо поза увагою. Чи це дитина, чи це дорослий.
Тобто, зверта... тобто найпростіше, навіть якщо ти не знаєш телефони, навіть якщо ти не знаєш гарячу лінію, сто два.
Так. Так.
сто два зателефонував і, в принципі, вже можна, е, вже можна отримати якусь допомогу, як мінімум.
Да.
Окей, е, і на завершення нашої сьогоднішньої розмови, е, пані Наталю, ну, е, хвилина вашого заклику. Звертайтеся, закликайте, кажіть, е, якщо можна, якщо є, то е, якісь контактні телефони, адреси, куди звертатися, де звертатися в скрутну або в незрозумілу ситуацію. Прошу.
Ну, насамперед, ми вже сказали, наша спеціальна лінія – це сто два. Звертайтесь по будь-яких питаннях. Чи ви стали жертвою якогось злочину, чи вам просто потрібна якась психологічна підтримка, Е, Чи, можливо, ви знаєте про якийсь злочин і хочете донести нам інформацію? Звертайтеся, ми не залишимо ні одне звернення поза увагою, ми від нього, на нього відреагуємо і в мірах своїх повноважень обов'язково допоможемо. Якщо щось, можливо, не входить до нашої компетенції, ми дамо консультацію, куди вам необхідно звернутися, щоб ваші проблеми були обов'язково вирішені.
Е, ще один момент. Е, от я сказав, що крайні питання, нічого подібного, не крайні питання. Ще я згадав е, візуально, відверто вам скажу, я зараз згадав візуальну картинку. Е, іноді, на жаль, іноді трапляється повідомлення в тих самих соцмережах. Загубилася дівчинка, загубився хлопчик, допоможіть знайти дитину. Це ж безпосередньо також ви берете участь в тих пошуках і в вирішенні цих, цих питаннях.
Е, звичайно, звичайно, я хочу звернутися до всіх батьків. Якщо ваша дитина зникла, пішла з дому після якогось конфлікту, відразу також набирайте нашу лінію спеціальну сто два, е, тому що чим швидше ви звернетесь, повідомите про те, що ваша дитина пішла з дому, е, тим швидше ми відреагуємо і допоможемо запобігти якійсь надзвичайній події, щоб дитина не стала ні в якому разі жертвою злочину чи решта на своїх. <clears throat> Ми відразу при надходженні повідомлень про зникнення дітей задіємо максимальну кількість особового складу, всі сили і засоби з метою встановлення місця знаходження дитини. Крім того, на, в нас діє на території області, в принципі, України, така ж допомога в розсилці е, оператора «Київстар». Це в радіусі трьох кілометрів розсилається орієнтир про те, що зникла дитина, його прикмети.
Угу.
Хочу зауважити, що близько сто шістдесят вісім дітей у цьому році було, е, надійшло повідомлення про розшук. сто шістдесят п'ять відразу було розшукано. Ой, не відразу, я вибачаюсь, було розшукано.
Угу.
Виходить по території, по області у нас одна тільки залишається не розшукана, двоє втрачено зв'язок рідними, то з інших областей, тобто де проходять воєнні дії, на жаль, така є ситуація.
Угу.
Ну, те, що ми ефективно реагуємо на повідомлення і майже в дев'яносто з чимось відсотків відразу знаходимо неповнолітні, це допомагає в тому, що діти не стають жертвами якихось злочинів і, в принципі, нічого собі не заподіюють.
Е, і найголовніше, не дай Бог щось сталося, або ви запідозрили, що не дай Бог щось сталося, це я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, моментально телефонуйте на сто два. Як мінімум, не треба запам'ятовувати інші номери, а от сто два – це є і гаряча лінія, і це є те джерело інформації, куди, яке може вам і допомогти. Е, ще раз нагадаю, е, старший інспектор з особливих доручень відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Вінницькій області пані Наталя Йолкіна сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Обов'язково маю сказати, майор поліції. Пані Наталя, дуже вам дякую.
Все, дякую. Бережіть себе.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.